English for Kids Online. Full Blast Grammar Book 5. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником з граматики до курсу Full Blast Plus 5 клас. Unit 6. The verb can. Сьогодні ми працюємо з дієсловом модальним can. Ability, permission, request. Та словом let's. Фразою let's. Закликом до дії. First of all, look at the pictures and read the dialogue. Let's go to the skate park. Отже, перший діалог між Хелен та Кейт. Поїхали до скейт-парку. I can't. I haven't got my rollerblades with me. Я не можу. У мене немає з собою ковзанів. Can you give me your rollerblades? Дасиш мені свої? Of course I can. Звичайно. Thanks. Дякую. The second dialogue. It's between teacher and Steve. Let's open our books. Don't talk, please. Steve, can you read out the first word? Відкриємо наші підручники. Не розмовляйте, будь ласка. Стівен, чи не можеш ти відкрити, прочитати перше слово? No, miss, I can't. Ні, міс, не можу. Can you spell it? Чи можеш ти його проспелінгувати? No, miss, I can't. I can't see it. I haven't got my glasses. Can I go get my glasses? Ні, міс, не можу. Я не бачу його. У мене немає з собою окулярів. Чи можу я піти взяти окуляри? Steven, open your book first. Стівен, відкрий спершу свій підручник. Okay, but I go out first, please. All right. Добре, але чи можу я спершу вийти? О, ну, звичайно, виходь. Отакий діалог. І ми бачимо, що в цьому діалозі слово can використовується абсолютно в різних функціях. Now complete the sentences with can or can't. Steve can't spell the first word. Стів не може проспелінгувати перше слово. Kate can give Helen the rollerblades. Хелен може. Кейт може дати Хелен свої ковзани. Steve can go out. Стів може вийти. Тобто він отримав своє permission. Yeah? Great. Отже, grammar. Ми всі знаємо використання can, мабуть, з другого класу. Ми знаємо, що після can ми вживаємо дієслово без частки to. I can write. Заперечення I cannot or I can't write. Question – питання. Can ми переносимо перед підметом, ставимо. Can I write? Yes, I can. No, you can't. I can't. І так абсолютно з кожною особою однини множини can вживається незмінно.
Can is a modal verb. Can – модальне дієслово. It has the same form in all persons, in the singular and in the plural. Те, що я тільки що сказала. Це воно має одні й ті ж самі форми, однакові форми в усіх особах, в однині і множині. It's followed by a verb without to. Воно супроводжується дієсловом без частки to. The interrogative and negative are formed without do, does. Питання і заперечення ми утворюємо без допомоги будь-яких допоміжних дієслів. Тільки can. Отже, can само по собі може утворювати як заперечення, так і питання. We use the verb can. Ми використовуємо дієслово can to show that someone is able to do something, аби показати, що хтось може щось робити. Tom can speak English. To ask for, give or refuse permission. Просимо, даємо або відмовляємо від якогось дозволу. Наприклад, can I go out, please? Yes, you can, no, you can't. Чи можу я вийти? Так, можеш або не можеш. To make a polite request. Зробити, ну, попросити щось, так, прохання. Ввічливе прохання. Can I have a glass of water, please? Отже, прохання, дозвіл і можливість. Ну і фраза let's також нам знайома з початкової школи. Let us. Давайте, давайте щось зробимо. We use let's plus verb to make suggestions in the first person plural. First person plural – це слово we. Але воно змінюється на us. Let's go to the cinema. Ходімо до кінотеатру. Запит до дії до якоїсь, заклик. We form the negative by putting not after let's. Ми утворюємо заперечення шляхом того, що використовуємо not після let's. Let's not stay at home tonight. Давайте не залишатися сьогодні вдома. Ось такі правила. Вони не складні, тема легенька. And now let's do some activities. Complete with can or can't. Dad, can I skateboard in the house? Чи можу я покататися на скейтборді в будинку? No, you can't. Ні, не можеш. What can I do then? Що мені тоді можна робити? Can I use your computer? Чи можна використовувати твій комп'ютер? Okay, you can play computer games on my computer. Звичайно, окей, добре. Ти можеш грати в комп'ютерні ігри на моєму комп'ютері. Two. Can I take your camera to school with me, Sam? Чи можу я <clears throat> взяти фотоапарат до школи з собою, Сем? What? No, you can't. Що? Ні, не можеш. You can take pictures with your mobile phone. Ти можеш зробити фотографії на своєму мобільному телефоні. Oh, come on, Sam, please. Да ну, Сем, будь ласочка.
Третій діалог. Dad, can I go to the cinema with my friends tonight? Тато, чи можна сходити в кінотеатр з друзями сьогодні? No, you can't. You've got school tomorrow. Ні, не можеш. Завтра ж у тебе школа. Треба готуватися. Four. This dialogue is between Kate and Tom. Can you give me your mobile phone? Чи даси мені свій мобільний телефон? No, I can't. Ні. My mobile phone doesn't work. Мій мобільний телефон не працює. Five. They can't speak Polish. They can only speak English. Вони не розмовляють польською, вони розмовляють лише англійською. My sister can't sing. Моя сестричка не вміє співати, but she can dance well. Але вона вміє гарно танцювати. And the last short dialogue. Who can cook tonight? Хто може сьогодні приготувати щось? I can. I've got a lot of work to do. Я можу. У мене багато Так. I can't. Вибачте, отут буде can't. Тому що далі пояснення. I've got a lot of work to do. У мене є багато чого ще робити, отже, I can't. Я не можу. Good. Activity B. Look at the pictures. Погляньмо на малюнки. Use the verbs and write questions and answers as in the example. Нам у дужках під кожним малюнком дано по дієслову. Нам треба утворити питання і відповіді. І так, перше питання було слово play. Can she play the piano? Yes, she can. Наступне буде питання. Can he climb? Чи вміє він? Can he climb the mountain? Гору. Чи може він залізти на гору? No, he can't. Очевидно, що ні. No, he can't. Так. Третє питання. Can he play basketball? Yes, he can. Four. Can he paint? Can he paint? Ну, хай буде the wall, мабуть. Стіну він малює. No, he can't. Ні, фарбувати стіну він не може. No, he can't. Can they dance? Can they dance? Чи вміють вони танцювати? Oh, yes. They can.
Can he read the book? Або can he speak French? Ні, read. Can he read a book? Чи вміє він читати книгу? No, he can't. Ні, не вміє. So, because it's written in French. Good. Task C. Match the situations with the suggestions. Нам треба поєднати ситуації з пропозиціями. Наприклад, I love this song. Я люблю цю пісню. Let's go. Let's listen to pop music. Послухаємо, так, поп-музику. There is a nice film on. Гарний фільм зараз іде. Let's go to the cinema. Ходімо до кінотеатру. It's Donna's birthday today. Сьогодні день народження Донни. Let's buy her a present. Купімо їй подарунок. It's 11 o'clock. Let's go to bed. 11 година вечора. Ходімо спати. My grandmother can't read the letter. Let's read it to her. Моя бабуся не може читати лист. Прочитаємо їй його. I don't like hip-hop music. Let's listen to pop music. Окей, тоді тут у нас буде I love this song, let's dance. А ось тут уже буде I don't like hip-hop music. Let's listen to pop music. Все. Good. Поєднали з вами ситуації з пропозиціями. Отже, let's – це заклик до дії. Speaking part. Talk in groups of three. Поговоріть у групі із трьох людей. You, student one and student two. Complete the table below by writing what you can do and asking the other students in your group about the things they can do. Доповніть табличку нижче, напишіть про те, що ви можете робити, і запитайте інших учнів у своїй групі про те, що вони можуть робити також. Then report your answers to the class. Ну, наприклад, you can you play the guitar? No. Can you use a computer? Yes. Can you take a pictures? Yes. Can you ride a bike? No. І так про кожного учня. Student 1. Can he play the guitar? Yes. Can he use a computer? Yes. Can he take a pictures? No. Can he ride a bike? Yes. Student 2. Can he play the guitar? Oh, he or she? No, she can't. Нехай це буде he, хтось, хлопець, а це буде she, дівчинка. Can she use a computer? No, she can't. Наприклад, вона не користується комп'ютером. So she uses only her tablet, mobile phone. Can she take pictures? Yes, she can. Can she ride a bike? Yes. І ось тепер writing. Write about what your best friend can or can't do. Наприклад, my best friend can play the guitar.
І тут можна додати play the guitar well. Дуже гарно грає на гітарі. Also, he can use a computer. Use a computer. He is into IT. Він любить IT сильно. He sometimes... Ні, не будемо з цим. He can ride a bike too. He can ride a bike too. Unfortunately, на жаль, he can't, він не вміє, take pictures. Can't take pictures. They are awful. Вони жахливі. На жаль, він не вміє робити фото, так? Вони завжди у нього жахливі. They are awful. Можна додати always. They are always awful. Ну, ось такий у нас текст вийшов. My best friend can play the guitar well. Also, he can use a computer. He is into IT. He can ride a bike too. Unfortunately, he can't take pictures. They are awful. Ми ще таку маленьку історію з вами склали з допомогою вживання лінкерів, таких як also, too, unfortunately. Вони зробили свою справу теж у цьому маленькому тексті. Good. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми з вами розібрали тему модального дієслова can та фрази let's як імператив, заклик до дії. Наступне відео у нас буде Revision Units 3 to 6, після якого піде Present Simple Affirmative. Поринемо потім у світ часів, форм різноманітних англійської мови. Goodbye. Goodbye, good luck. See you soon.